У мене дуже важливе питання, на яке я не можу знайти відповіді. Біля якого чоловіка собі місце замовляти? Розумієте, мені зараз сімдесят сім років, і я живу з третім чоловіком. Але от шлюб брала тільки з першим. За Семена я вийшла заміж дуже юною, вісімнадцять років, але тоді вже вважалося, що вже трохи засиділася в дівках. Він був старшим за мене на п'ятнадцять років, і мама була дуже рада, що я виходжу за нього, бо він вже був шахтарем і мав добру зарплату. «Йди, йди», – казала вона мені, – там і зарплата хороша, і пенсія буде велика, будеш добре за ним жити. Я не скажу, що кохала якогось чоловіка, щоб не хотіла за Семена. Ні, я спокійно погодилася, бо ж мама сказала, що так буде краще, то так і буде. Жили ми, жили та і все. Двоє дітей, і я на роботі, постійно крутилася, аби все було в домі до ладу, діти, щоб гарно вчилися. Я не можу про життя з Семеном сказати, що було щось не так, але й не було гарно, як я вже потім зрозуміла. Отак все життя з ним і прожила, рахуйте, до п'ятдесяти років, як його раптово не стало. Я вже собі за ним і місце пригледіла та сказала синам, аби лавку мені поставили, щоб хтось не впхався. Я отак вже себе готувала до такого життя, як тут зустріла Дмитра. Ох, не думала я, що відчую таке щастя, дівчата. То було, як наче я на світ народилася, наче Бог мене вдруге на світ привів, наче я до того й не жила. Діти наші були не проти наших стосунків, ми переїхали з Дмитром до нього і так прожили душа в душу двадцять три роки. Надто мало, я так вважаю, бо я хотіла, аби ми жили ще довше і відійшли в один день. Я була певна, що буду поруч тільки з Дмитром. Так, я любила Семена як людину, як батька своїх дітей, але от як чоловік він був ну дуже далекий від хорошого, як виявилося. Я всім серцем і душею полюбила Дмитра і отримала таке щастя, про яке й не знала. Я продовжила далі жити в Дмитровій квартирі, адже його донька була вже в іншій країні. Я на неї не претендувала, але вона мені сказала, що я зробила її тата щасливим, тому найменше, що вона може для мене зробити, то дати мені змогу дожити віку в домі, де ми були щасливі. І ось я так собі жила і, знаєте, вже готувалася до вічності. Ходила до церкви щодня, сповідалася раз в тиждень і причащалася.
І там я познайомилася з Іваном. Він теж готувався до вічності, ми на цій темі і зійшлися, що почали розповідати, де кращі вінки, кращий зал для церемонії, кращий ритуальний сервіс. І так він до мене зайшов на вечерю, далі другий раз. Я вже звикла, що маю готувати щодня, перше, друге і компот. Що мені ще на одну людину розрахувати? Я ж не збіднію, а чоловік сам собі так не зготує. Тим більше, що мої діти мені продукти з села привозять свіжі і натуральні, якраз для здоров'я. Отак ми з Іваном живемо вже три роки разом. І знаєте, що я дуже вдячна Богові за нього. Ми разом все робимо. Він добрий і дуже відданий. Він в усьому мені допомагає, в магазин разом, готуємо разом, прибираємо разом. Яким би чудовим не був Дмитро, але всю хатню роботу я мала робити сама. А про Семена я взагалі мовчу. А от Іван, він дуже господарський, дуже співчутливий, дуже розуміючий. І знаєте, я вже почала переосмислювати, з ким же я маю бути поруч у вічності. З Семеном я брала шлюб, а з іншими – ні. Це мене питання дуже турбує, і я не можу знайти правильного рішення. Підпишись, підтримай українськомовний контент.